Подяку вітати, уміти нам треба. Не тільки за зорі, не тільки за небо, але і за біль, за печалі, за сльози, за те, що у небі бувають і грози. Подяку вітати, уміть нам потрібно, не лише за достаток, не тільки за срібло, але й за нестачу порою маєтку, коли ти тримаєш останню монетку. Навчитися треба подяку вітати. Не тільки тоді, коли спокій у хаті, але й коли завітала тривога, і гучнішими стали молитва до Бога, в той час нелегкий не спіши нарікати, зумій і за це Богу славу бо все, що в житті нам Господь допускає, воно певну ціль на добро для нас має. І лише тоді поспішить перемога, як в небо полине подяка для Бога. Не тільки за сонце, не тільки за зорі, не тільки за дні, що без горя проходять, але за усе, що йдучи, зустрічаєш, навчитися дякувати Богові маєш. Він є наш творець, який ще від початку знав шлях наш і долю, все все по порядку. І план його волі для нас досконалий, Він складений був по найвищій програмі. Тому в кожнім кроці для нас все найкраще. Богдан нам в житті цим і легше, і важче. Достаток, нестачу, і радість, і смуток, і усмішку сльози, і втрату і стопуток. Все це від Бога, все це нам із неба, і все, що нам треба, навчитися в кожну хвилину життя. Подяку і славу Нести для Творця. Амінь.